Ну що, я вас вітаю. Подивіться на цей хаос. Ми вже збираємося в подорож. Вже завтра будемо в Будапешті. Біль. Рівень нашої лінії. Ми задовбалися йти по аеропорту і взяли передвіжний пол. <laughs> А на ньому ще можна пригати. Все, ось наша пуерта, Будапешт. Вже будемо зараз сідати на літак. Заходимо в літак перші, бо у нас є квитки. Бачите, наш літак. Насправді вони не віп, просто у нас з валізою, а ті, хто з валізою, скоріше проходять. Ми прилетіли. У нас у трьох однакові рюкзаки, дивіться. Ну що, ми приземлилися в Будапешт! Дивіться, наш літак. Такий тут аеропорт. Е, дивіться, купили квиточок на автобус. Оцей квиточок один коштує дві тисячі двісті. Тепер вже точно в Будапешті. Йдемо в готель. Дивіться, це наш готель. Він дуже прикольний всередині, я зараз вам покажу. Тут зразу заходиш в ресепшн. І така от кафешка, тут можна їсти. Бачите, так прикольно. От, а там Біль вже на ліфті піднімається в номер. Ліфт запрацював, треба карточкою прислонити, і тоді він поїде. Дивіться. Хоп. Ой, щось не їде. О, їде. Хе. Ми вже заселились. У нас такий трошки дивний номер, я вам зараз покажу. Ми вже його е, розпотрошили. Тут таке ліжко, вікна, які виходять вікна, і ще два дитячих ліжка. Дзеркало, вішаки, ну і душ. Ось туалет, все, біль, є там ванна. Дивіться, які ціни в Угорщині. Замовили ось це і ось це. У мене тут м, телятина, це як галушки з сметаною і огірочок. У нього тут м, під таке тісто во фритюрі, шашлик, цибуля. Бачите, це дуже гарний заклад з традиційною кухнею. Увага, увага! Знайдено найгірший ресторан у Будапешті. Фаталь. Який з іспанської перекладається як жахливий.
Ми йдемо по такій темній вуличці до гарного собору. Вон там він світиться, бачите? І тут видно парламент з іншого берега. Гляньте, який він гарний. Можна рахувати, скільки ми кроків пройшли. Ми зробили гарний круг, гарну камінаду і прийшли до такої церкви. Красоти Будапешта. І, і Білю став. Я теж. Тут одні іспанці. Таке відчуття, що ми з Іспанії і не виїжджали. Екскурсія іспанською мовою відбувається. Говорить про Другу світову війну. Дивіться, який фонтан класний. Так, наша вечеря. Біль собі замовив таку якусь пасту з беконом якимось. Я собі замовила гуляш. Добрий ранок! Ми вже майже зібралися. Валіза просто е, вибухає. <laughs> Там стільки речей напхано. Е, рюкзачки теж. Ми їх залишимо в камері схову, щоб погуляти сьогодні налегке. От, уже майже все готово. Уже виселяємося, йдемо снідати, вже одинадцята година. Ми прийшли сьогодні на базар, маркет-базар, бо у нас готель якраз біля нього. Ось так він виглядає, бачите, чомусь він закритий. Хоча відкривається все о десятій. Можливо, тому що зараз не сезон, холодно, всі дома сидять. Дивіться, православна община церковна. Гарна така будівля. Ця відпустка просто гастрономічна. І, в принципі, я можу сказати, що е, Унгрія, е, Венгрія, боже, як називається країна, в якій вона знаходиться? <laughs> Унгрія. А, Угорщина, е, гастрономічна країна. Ми кушаємо просто як королі. Зараз прийшли в неймовірне кафе, щоб снідати. Я така щаслива. А! Біль замовив собі кортадо, і я замовила собі американо з молоком. Дивіться. І отакий у нас сніданок. Сосисочка, омлетик. Купили типічну цю фігню, ми з Білем її називаємо е, камін. Зараз покажу, як виглядає. А чимнейка, це якийсь такий кругляшик, бачите? На камін похоже. На трубу з каміна. Зараз будемо пробувати.
Ммм. п'ять з десяти.
Para el cámara, para el cámara.
М.
Mmm.
Просто хліб такий посмажений. З цукром і корицею ми попросили.
Mmm, está bueno.
Смачно, але не знаю. Ми заплатили два євро. Ми найдешевше купили, яке тут є, бо є йде за десять. Советский Союз. Нерушимый. Не знаю, чи я буду ще знімати відео сьогодні, бо я не хочу, щоб мій телефон розряджався. Бо у нас потяг аж в одинадцять, об одинадцятій, то щоб дожив телефон.
Mira, ya está, ya está, ya está. Lisa.
Йдемо зараз по якійсь гарній площі. А це який гарний вокзал. У нас потяг об одинадцятій вечора, але ми прийшли зараз, щоб розвідати обстановочку. Наша компанія. Ось Об'єль. До речі, дуже гарна станція. Такий парк трошки сумненький, бо сонечка немає. І оце така будівля, ти на неї можеш піднятися, і там є оглядовий майданчик. І з іншого боку є ще один, зараз сюди підемо. Дивіться, піднімаємось на цю штуку. Ну, ми дійшли, дивіться, який оглядовий майданчик. Тут якийсь мітинг происходить студентів. Щось не нравиться їм, коротше. Зараз у нас розгрузочний обід, і ми прийшли їсти салат. Гляньте на цей салат, гляньте у Бєля. У мене з червоною рибою, а у нього салат Цезар. Бєль мені хліб, я йому сальмон, е, червону рибу, і у нас такі бутики получились з мого салата. Оп. Дивіться, який вхід у метро. Ой, я дуже щаслива. Ми провели ці два дні просто неймовірно. Biel, ¿qué opinas sobre estos dos días en Hungría?
Oh. Дуже добре. M'ha encantat. M'he passat genial. Hem caminat una bogeria. Ahir vam fer catorze quilòmetres, avui mm, suposo que el mateix. Hem caminat tot el dia.
No.
Fa fresqueta, però sí està bé, saps? I amb la millor companyia possible. Hem menjat un muntó, hi ha molts llocs diferents i ens Hem passat genial. Jo m'ho he passat molt bé.
Я там є. Дивіться, яка прикольна кафеха. З такими вогниками, щоб не було холодно. Їх так багато. Виглядає дуже класно. Ми вже їдемо на вокзал. Йдемо в метро. Біль. Nos vamos a Ucrania. Якщо ми запізнимось на поїзд, це буде тільки через ці прекрасні види, які я не можу перестати знімати. Знайшли наш поїзд. У З Д. Де там шостий вагон нам треба, де він тут?
Lisa. Hola. Estamos haciendo la cama. Muy вокзалі.
Ми вже їдемо в поїзді.
It's really interesting for me because uh, I usually do uh, P C stuff and then in Nos vamos.
A dormir.
Папа, завантажуєш?
Ага. Один чемодан на, на всю эту.
Ні, ну нічого, тут все влізе.
Да, еще ж там.
Та там трошки. Зараз покажу, скільки там ще. Оце все треба засунути. Готуємося. Сім ранку, і ми почали свою подорож. Наш trip почався.
Угу.
Їдемо вже в Житомирській області. Чекай нас.
вісімсот п'ятнадцять треба доїхати.
Ура, Закарпатська область! Ужгород.
Добрий ранок. Пряме ввімкнення. Ми на вокзалі.
В Чопі.
Ага.
Біля одного вокзалу. Їх тут два. Зараз переїдемо до другого. Під'їхали ще до одного вокзалу. Тут більш людяно, але не так гарно.
Набирай. Сейчас я їй позвоню. Я вас бачу.
І я до вас.
Побежали, давай сумки.
Ми зустрілись на кордоні. А-а-а! Подивіться, подивіться, подивіться.
Делікатеси іспанські. А там двоє.
Добрий ранок, пряме включення. Вон там наша машинка. Діти забули сумку. Я бігаю. Забирав.
Наша кімната. Приїхали на Ужгородський замок, дивіться, воно батьки йдуть.
Тож кажи, посвящаю тебе в рицарі.
Hola, guapo! Hey! ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas?
Оті такі красиві барани.
Mira, hay un negro.
Que no entiende castellano, Lisa, tienes que hablarle en ucraniano.
Привіт, красунчик, як тебе звати? Нам вже принесли бограч, воно у папи, ось у мене. Y es la bebida checa, como Coca-Cola que está hecha en hierbas. Aquí tenemos crema agria, cremini y miel. Y mi madre tiene banos. Ми прийшли на дегустацію вин. Вісім тип вина. І буде дегустація. А я буду пити безалкогольне сік.
І я.
Безалкогольне вино сік. Пробуємо.
І перше на сьогодні наше вино.
О, дуже смачне.
Ммм, точно як вино.
Me encanta este té. Lo, yo lo, lo quiero. Вечеря сьогодні. Папа, мама,
Привіт.
Біль. О, сало і фует. Дивіться, ми знайшли в Ужгороді такого ж самого пам'ятника, як і в Будапешті. Вони однакові. Добрий ранок. Зараз ми йдемо в Пилипець. Біль.
Привіт!
І оце наш будинок буде. Ось він на ці п'ять днів. Хлопчики нанизують шашлик. А ну-ка, Б'єль.
Бомба.
Приведу вам міні-рум-тур. О, тут такі двері в хату. Отут Б'єль на дивані лежить. І тут така міні-кухня. Бачите, з плитою. Всяке таке. Туалет. Далі біля кухні є такі сходи, на які ми з вами піднімаємось. Хоп. І поверх, тут спека жахлива. Кімната батьків. І в них є балкон з виходом у ліс. Наш дуже пізній обід. Шашлик. <laughs> Ікра. Картопелька, гірочки.
Добрий день!
Привіт.
З днем народження!
Дякую. Ні разу не постанова. Ми на підйомнику. О. І там батьки. А ось ми. А отам сніг, а отам нема снігу. Мам, пап.
Ми доїхали до снігу. Да, його тут небагато, але він тут є. Ми на самому вершечку гімби. Дує страшне, вітер страшне, але так класно. Вообще, приїхали на оці штучки.
I perquè vosaltres ho enteneu, podríem dir que som una bomba símia.
Gracias.
Днем народження, наша Анфіска любимая, з днем народження тебе.
Днем народження. Днем народження тебе. Так, дитинко, ми з тобою не святкували вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять, тому ти будеш дуть аж три рази. Бігом, бо згорять свічки. День народження швидко згорають.
Я хочу выставить в Инстаграм три торта.
Це тобі перший подарунок.
Це перший.
А, гаманець!
Eh, qué chulo.
Дякую. Дякую.
És un dòlar.
Sí. Sí.
What? Joder, nena. Joder, nena.
Ви що, батьки?
Давай, відкривай другий подарок.
Запаковано дуже гарно.
Que surti lo que nos he comprado.
Es lo que quería. Це те, що... Es porque he pedido yo antes del viaje. Це те, що я хотіла.
Ah.
Дуже вам дякую. Дуже, дуже, дуже дякую. Ні, заклад спа компліментом приніс каву та тірамісу. Приємно так, що капець. Guapos. Estoy grabando, pero bueno, ahora voy. De queso, con queso de aquí, con queso de oveja, con salsa de piña.
Eh, pues esto parece interesante.
Ну, біляшу біля, конечно.
Та, ми прийшли в кафе, замовили борщик, а Біль замовив собі чебурек з ягням.
No sabemos que esto no cerrado.
Прийшли до вовків. Дивіться, а воно лежить рись. Кс-кс-кс-кс. Лапо! Un lobo polar.
Не знаю.
Ay, qué simpático.
Можна потрогать? Тебе можна?
Ay, yo quiero hacerle así.
Не можна.
Ай, дає маленький.
Uy, mira, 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 mira. Me hace mucha gracia esta, esta lengua que tiene. Pero va. Sí.
Espera, espera, espera.
Ти так ніжно бере. Ліза, я вже йому давала.
Я знаю, ну він класний.
Красиво.
Una más? Тама.
Sí, eh. Una mica, eh, una mica, eh. Ay, una mica, eh. Eh, eso no, eh. Ah. No aprovechado, eh.
Їхали дивитися на ведмедів в заповіднику. Ведмеді. Дивіться. Їсть на обіді мішка. А воно там другий є ще. І отам йде наш, який ми, якого ми знімали раніше. Папа дає хліб. А ну, пап, давай.
Міні.
А ну?
Ой, там таке маленьке, що він його і не знайде. Найде. Гляньте, з'їв, знайшов.
Dale, dale.
Давай.
Toma.
Попав.
<laughs>
Біля супроводжує мішка. Чи це Біль мішку супроводжує, непонятно. Але вони тепер кращі друзі.
Estos son llamas, ¿no?
Белісик. Sí.
¡Eh! Está todo flama, tío. <laughs>
А, это ужас. Це кошмар.
No, eh, estaba maquillada, ¿no? Mira, mira qué pestañas, Lisa. ¿No tienes envidia?
Hola. Hola, guapa.
Та о!
Estos son lamas.
Ой, ви до нас?
¡Eh!
Привіт! Оли Манолі.
T, T. Uy, uy, uy. No, no.
Ліземо на Синевір. Там вон діти. Ну і от Синевір. Фух, дійшли.
Chicos?
Chicos, chicos.
Я también. Ми вже тут на першій горці. Люди спускаються. Ні, нам фотку.
Так, это фотка. О, да.
Я вас зняла.
Оно. Ми вже, <clears throat> ми вже на станції потягу чекаємо на митному кордоні, дивіться.
Скажи, скільки людей там.
Багато людей. Ми вже їдемо в потязі. Ми в Будапешті! Приїхали нарешті. Ух! Йдемо заселятись в готель. Ми прийшли в супербар на закінчення нашої подорожі в Україну і в Угорщину. А вечеря виглядає ось так. Це такі намазочки з баклажана і ще якихось овочів. Замовила собі безалкогольний коктейль з содою, а Біль замовив собі мохіто.
Сьогодні ми живемо в такому старому готелі сімнадцятого століття. Це просто ужас. Найгірший готель, в якому я була коли-небудь у житті. Ми пережили ніч в цьому жахливому готелі і прийшли снідати. Подивіться на наш останній сніданок тут, в Будапешті. Біль замовив якийсь бутерброд, а я замовила собі омлет з лососем. Їдемо вже в аеропорт. Наш літак у Барселону, нарешті. Все, ми приїхали, ми вже в Барселоні. Це була неймовірна подорож, одна з найкращих у моєму житті. Мені взагалі не хотілося повертатися сюди, так сумно було. Але що є, то є. Завтра університет. Бувайте, дякую, що подивилися це відео. Всіх люблю, до нових зустрічей та пригод.
Moltes felicitats! Moltes felicitats! Et desitgem tots, Lisa. Moltes felicitats!